Незвичайна весна. Це була найбільш незвичайна весна з усіх, які пам'ятав їжачок. Розквітли дерева, зазеленіла травичка, і тисячі вимитих дощами птахів заспівали у лісі. Усе цвіло. Спершу були блакитні проліски, і доки вони цвіли, їжачкові здавалося, ніби довкола його будинку море, і що варто йому зійти з ганку, він одразу потоне. І тому він весь тиждень сидів на ганку, пив чай і співав пісеньки. Потім зацвіли кульбаби. Вони розгойдувалися на своїх тоненьких ніжках і були такі жовті, що, прокинувшись якось уранці і вибігши на ганок, їжачок подумав, що він опинився в жовтій-жовтій Африці. Не може такого бути, подумав їжачок, бо якби це була Африка, я б обов'язково побачив лева. І одразу прошмигнув у дім і зачинив двері, бо якраз навпроти ганку сидів справжній лев. У нього була зелена грива і тоненький зелений хвіст. Що ж це таке? Бурмотів їжачок, розглядаючи лева крізь замкову щілину. А потім здогадався, що це старий пень випустив пагони і розцвів за одну ніч. Усе цвіте, виходячи на ганок, заспівав їжачок. Він взяв свою стару табуретку і поставив її у велику миску з водою. А коли наступного ранку прокинувся, то побачив, що його стара табуретка зацвіла молоденькими березовими листочками.